Всім привіт, друзі! Це канал АстроЛюкс. Мене звати Анастасія Великоїван, і сьогодні робитимемо для вас розклади разом з Людмилою Хомутовською. Пані Людмила, вітаю вас.
Доброго дня.
Пані Людмила, скажіть, що взагалі, який напрямок на, саме на фронті буде найгарячішим в жовтні?
Поділимо на регіони, да?
Давай.
Це Донецький, Херсонський, Запорізький. Ну, дивіться, Запорізький тут е, точно якби суперактивний, тому що а там буде просування, і взагалі якби те, тема Запорізького, вона буде, ну, надголовна. Я, я так розумію, що там і має і зброю підкинути, і ще і військових. Так що чекаємо звідти таких якихось глобальних змін саме Запорізького. Не можу сказати, що дуже далеко у нас відпригує Донецький, тому що Донецьк теж у нас як активний, і він взагалі про повернення, да, яких військових об'єктів. Саме нам я єдине, що я пам'ятаю там, це, чи може це бути як аеродром, може туди, тому що він якби як військовий об'єкт, який взагалі він як, як суперважливий, тому що там чи розв'язка якась.
Угу.
Я не думаю, що ми його побачимо вже повернення за оцей найближчий тиждень. Да? Якщо по Запоріжжю, то там буде просування, то тут якесь більше про укріплення, да? От саме така історія. Якщо ми беремо Херсон, то з однієї сторони з Херсону нам будуть весь час підзакривати інформацію, іноді її будуть путати, але тема того, щоб там розвернулась з часом певні дії, вона йде саме під ковдрою. Так що там така якась, якийсь етап підготовки.
Давайте ще окремо розглянемо два міста. Це Бахмут. Глянемо, чи буде він в жовтні українським.
Ну, я думаю, що все туди йде. Більше так, чим ні.
І хочу ще глянути Енергодар, бо щось останнім часом досить тихо взагалі про ситуацію на Запорізькій атомній електростанції. Чого нам чекати?
По Енергодару просування туди. Е, і я, наскільки розумію, якісь мають бути, е, ну тут я не бачу, що саме звільнення як звільненням, але е, бої за, за той напрямок точно будуть.
Атомна буде в безпеці в жовтні?
Я думаю, що в безпеці, але це не про те, що не будуть нас лякати.
Угу.
Лякалки різного роду там мають бути.
Пані Людмило, давайте ще глянемо, що у нас буде відбуватися у владі в жовтні. Чи чекають нас якісь гучні скандали, або ж назначення когось, або ж звільнення когось?
Ну, важкувати для жовтня взагалі, <clears throat> для влади. Перше, да, чи будуть звільнення, сто відсотків буде, і там вони якісь такі, оця зміна одних на інших, вона продовжується. Крім того, всередині саме влади якийсь має бути грандіозний скандал, про який ми будемо чути, але якісь з'являються нові вимоги. Не здивуюсь, що якщо з'явиться якась така чи партія, чи не знаю, чи може якийсь рух, який почне якісь вимоги виставляти. Буде ситуація якась максимально хвороблива. Чому вона хвороблива? Знову ж у нас якісь фінансові, да, прокрутки. Ми почуємо оцей закон ділення. Ну, я б сказала, що майже все погане, це все з, наш, з нашою владою. Внутрішні там такі іде якийсь розкол і внутрішні шатання.
Прикро це, звісно, чути. У нас в Міноборони звільнили усіх заступників міністра. Люди, які прийдуть туди, або ж вже вирішили, хто вони будуть, і нам про це не кажуть, вони будуть чесними людьми, вони робитимуть і для користі України свої подальші дії, взагалі в міністерстві відбуватимуться гарні речі якісь.
Ну, посил таки точно є.
Угу.
Е, сказати, що, знаєте, що вони там кришталево чесні, я так не можу, але е, там навіть не тема чесності, там якась тема налагоджування зв'язків, налагоджування самої системи. Так от система буде працювати краще точно.
Це приємно, знову ж таки, чути. Давайте трохи про болота ще поговоримо. Чи може статися якийсь бунт в Ерефії в жовтні?
Дивіться, система правосуддя починає працювати. Що таке система правосуддя очами Всесвіту? Це на рівні того, що вони зараз пожинають все те, що сіяли навколо, і момент, момент, до якого йшли довго. Я, я так розумію, що ми це все будемо спостерігати. Це буде такий доволі гарячий процес. Я не впевнена, що він закінчиться в жовтні. Так що оці внутрішні скандали різного роду можуть бути те, що ми бачили декілька днів назад, що дуже багато міст йшли з протестами, так, саме молодь, яка не хотіла, вони просто будуть іще набирати більше обороти. Але от саме оцього ефекту розірваної бомби я поки не бачу. Це, знаєте, це якесь як нагнітання, нагнітання для того, щоб це сталося чуть-чуть пізніше.
Пані Людмило, а зараз ще в мережі ходять усілякі припущення, чутки, розвідники кажуть про те, що Північна Корея вже поставляє Росії боєприпаси, ракети, дрони і взагалі все, що їм там треба для війни в Україні. Чи дійсно це так? Чи дійсно домовленість між ними вже є на рівні року тому?
Чи поставляють? Так, поставляють. Там єдина, е, єдиний фокус, що там нема в, тому, в тій кількості, які хоче Росія. Тому що при тому, що вроді би так і нормально поставляють, і системи працюють, а їм весь час мало, їм весь час не вистачає. Так що поставки є, єдине но, да, що маловато буде.
Скажіть ще, будь ласка, нещодавно в США та інші європейські країни ввели санкції проти Ірану, і аби їм було важкіше і робити їхні дрони, і, власне, передавати їх потім русні. Чи подіють ці санкції?
Санкції діють. Тут не треба говорити, що вони не діють. Там є різного роду е, якби проходи, де, да, де, де вони можуть їх обійти. Але вони в будь-якому випадку діють. Не, не на сто відсотків, але на відсотків, е, скажімо так, близьких до ста, вони точно діють. Там тема санкцій навіть не про санкції, а про напруження. І оце напруження, що хочуть зробити за допомогою цих санкцій, воно вже є.
Так що це така, знаєте, як почва, яку готують для врожаю. Туди вже все закладено. Почекайте, треба почекати, тут тема, просто спостерігайте нам, якби говорять зараз.
Дійсно, будемо спостерігати і чекати якісь добрі новини, можливо, буде не все так просто у Росії і домовленостях її з іншими країнами. Пані Людмило, скоро нас очікує погіршення погоди взагалі по всій території України. Яка ситуація буде зі світлом в жовтні?
Я думаю, що в нас світло буде. Я, наскільки розумію, там періодичні якісь будуть відключення, але блекаута я не бачу. Такі міні-кризки будуть, але не більше.
А от що стосується опалення, чого нам чекати? Буде все нормально чи ем, матимемо якісь проблеми?
Цікава відповідь. Знаєте, якщо візьмемо загалом, то справимося, але якщо візьмемо на рівень чи деяких регіонів, да, то щось відокремлене, то ми там будемо бачити і різного роду там якусь тему, що щось не вистачає і так далі. Ем, так що із цього виходить, що загалом по країні все нормально, а будуть якісь такі якісь регіони, які не підготувалися. І притом там по трійки мечів там повністю завалені якісь е, взагалі ця робота, і там буде критичні якісь такі моменти. Там все буде швидко вирішуватися, але е, ми ж добре розуміємо, що зима – це не про те, що заховаєшся, і до цього потрібно готуватися.
Так і є. Ще хочу спитати, чи буде зростання цін у нас на продукти восени?
Ну, зростання буде. Е, не скажу, що це щось таке ахове, що там, наприклад, ввечері було двадцять, зранку сорок. Воно більше йде по такій, по трошки, да, такої траєкторії саме помірного, помірного зростання, але воно буде. І чим холодніше, тим буде більше і більше.
Яким буде курс долару в жовтні?
Ну, долар у нас підростає.
Долар підростає, і якщо у когось там стоїть тема обміняти, я вам рекомендую обміняти на долар, тому що в нас знову якийсь такий виток підвищення. Я не здивуюся, що навіть якісь такі можуть бути скачки, які не прогнозовані. Да? Там воно йде, що буде воно підтримуватися якимись скандалами, щось подібне, і ринок, як завжди, буде реагувати.
Ще хочу спитати, чи будуть масовані обстріли в жовтні в містах в тилу? І чи, власне, будуть через це жертви?
Ну, чи будуть масовані обстріли? Будуть. Це не про те, що вони суперактивні. Ні, вони все-таки якась витримка, і витримка, замітьте, що йде тема вичікування. Я так розумію, що вони чекають ту похолодів.
Угу.
А так як я дивилася, що е, у нас жовтень має бути більш-менш помірний, і там із того, що я пам'ятаю, у нас має бути якийсь підморозець і потім повернення, да, знаєте, таке все пожовтіло, почервоніло, і ми повертаємо. Так що вони будуть очікувати. Це буде, ну, точно не, не як в наші самі яскраві місяці, це буде, ну, менше точно. Туди дам, обіцяю, туди на, на більших холодах.
Угу. І що буде в Криму в жовтні? Чи очікувати нам якихось разючих новин звідти?
Ну, я думаю, тема Криму буде суперактивна. Вона йде по сонці, це взагалі, що наша основна увага туди буде направлена. Стосується військових, стосується різного роду об'єктів, об'єктів, які супердорогі, і вони мають зв'язок з військовими. І знову ж нас має закінчитись якийсь етап з Кримом, до якого дуже довго готувалися, до чого там ми готувалися. Не знаю, воно стосується саме моря. Більше стосується, якби битва за море, можна так його сказати. Так що бархатний сезон по Криму продовжується.
І це прекрасно. Скажіть, те, що хвилює зараз дуже багатьох, чи запрацює зернова угода в жовтні? Бо на вересень, мабуть, можна вже не сподіватися, а от жовтень – так.
Ну, дивіться, вона ж якби частково працює із того, що ми бачимо. Це не про те, що вона взагалі закрита. Вона йде по різним схемам. Сказати, що вона буде наповну працювати, це буде неправда. Але от е, на рівні того, що десь потрошку воно працює, воно буде продовжуватись. Е, поки немає такого, що вона наповну почала працювати саме в жовтні.
Скажіть, чи деокупуємо якісь великі території в жовтні?
Те, що буде деокупація, це точно, я б його просто не озвучала б, якщо що це великі території. Все-таки воно йде по пентаклях, це потрошку-потрошку рухаємося. Ну, я не бачу таких супервеликих територій.
І наостанок, чи буде обмін полонених в жовтні?
Військові, тема військових якимось чином в жовтні в нас не буде настільки проявлена, вона більше стосується дітей. Дітей, можливо, жінок, якось більше цивільного населення. Оце отакі в нас будуть саме обміни.
Зрозуміло. Хочеться, аби, звісно, і військові, і цивільні поверталися до України і, і мали нормальне життя, а не з цими окупантами. Дякую вам величезне, пані Людмила, за ці розклади. Дякую вам також, друзі, за те, що ви дивилися. Діліться враженнями від прогнозів у коментарях. Не забувайте підписуватися на канал, тисніть, звісно, лайк, дзвіночок, аби не пропустити свіжі випуски. А також донатьте на зе ес у, бо це наш обов'язок. На цьому у мене все. Всім па-па.